Отже, починаємо огляд четвертого випуску «Холостяка» чотирнадцятого сезону з Тарасом Цимбалюком. І починається він, окрім, як завжди, красивими краєвидами, цього разу більше уваги приділили Гриші. І назвали випуск красномовно «Слухай своє серце». Побачимо. А далі в дисонанс з простотою «Холостяка» вступила розмова про книги. І це зовсім не значить, що проста людина не може бути глибокою і не може цікавитися літературою. Він актор. Перевтілюватися, брати на себе різні образи, входити в стани різних людей, входити в твори. Тому що будь-яка п'єса, будь-яка драматургія – це, по суті, література. Це його робота – входити в твори, в персонажів. Тому викидати це з його життя не можна. Проста людина теж може читати і бути глибокою. У дівчат відповіді були різні. У когось це історії кохання, у когось це взагалі не художня література. Одна навіть ляпнула, що не любить читати, ну просто зганьбилася. І що цікаво, улюблена книжка у принцеси Лебідь «Маленький принц», але запрошення, пов'язане з цією книжкою, отримала Надін. І отже, вони йдуть на побачення в планетарій, тому що вони типу будуть рахувати зорі, як в казці «Маленький принц». І взагалі цей символізм маленького принца, тому що він закохався в троянду, а холостяк роздає троянди, і Надін теж засушила цю троянду. Щось мені відчувається, що це все придумав не Тарас, а придумали дуже розумні редактори. Я не знаю взагалі, чи дійсно Тарасові подобається цей маленький принц, що він аж сказав, що перечитує її так часто. Але якщо так, то це якраз робить більше спільного у нього з принцесою Лебідь. Спільна книжка – це дуже багато важить. Взагалі людина асоціює себе з героєм своєї улюбленої книжки. І це навіть існує такий психотест. Якщо ти шукаєш собі чоловіка, запитуєш, яка в нього улюблена книжка, улюблений фільм, там, мультик, казка, і тобі імпонують ці герої, тобі б з ними було комфортно в цій моделі, тоді сміливо можеш обирати цього чоловіка. Наприклад, дуже часто люди люблять казку «Колобок» і обирають її як свою улюблену. Але якщо чоловік обирає колобка, це не так просто. Колобок усюди тікав, піймала його лисичка. Це така людина більш незалежна. Якщо вам треба такий партнер і вам з цим комфортно, будь ласка. І так далі. Напишіть у коментарях вашу улюблену казку або улюблену казку вашого партнера, а я вам розшифрую. І взагалі в цій розшифровці немає нічого складного. Потрібно не так додумувати, як запитувати. Те, як ви бачите казку, це ще не значить, що так само бачить її людина. Запитайте назву і запитайте, про що ця казка.
З ким з героїв людина себе асоціює? І все. І ви знайдете всі відповіді. Дівчата почали нападати на Яну вчительку через те, що вона зовсім логічно сказала, що розуміє Тараса, що спочатку він піде спілкуватися з тими дівчатами, з якими взагалі не спілкувався, з якими не був на побаченні. І я подумала, як би я вчинила на її місці. Я б сказала, від того, що ми зараз сваримося, що Тарас більше нас любити буде, чи зробить свій вибір. Навіщо взагалі про це говорити? Це нічого не змінить. Мабуть, одна з розумних дівчат це й сказала, але для редакторів це не потрібно. Потрібні скандали. І для цього зробили повернення Діани.
Венец творенья дивная Диана.
На самому побаченні Тарас заявив, що він уже декілька разів на проєкті відчував себе дідом, що його так називали. Так давайте порахуємо. Якщо людина у вісімнадцять народить дитину, вісімнадцять – це рік повноліття, вже ніхто не буде вважатися, що він робить якісь незаконні речі. вісімнадцять можна народити, прекрасно. Якщо потім ця дитина виросте і теж у вісімнадцять народить або там зачне, то вісімнадцять плюс вісімнадцять дорівнює скільки? тридцять шість. Тобто вік, мінімальний вік юридично дозволеного діда – це тридцять шість. Тарас, питання? Тобі тридцять п'ять, тобі один рік до діда. Логічно, що тебе називають дідом. І в міжнародній термінології вік мілфи мінімальний – це тридцять п'ять. Тобто і вік скуфа або філфа <laughs> теж тридцять п'ять. У планетарії Надін розказала про свої колишні стосунки, які закінчились аж півтора роки тому. Надін розповіла, що вона дуже віддавалася в цих стосунках. Зазвичай після таких незбалансованих стосунків людина багато чого переосмислює і на подібні граблі вже не наступає, тим паче, що минуло вже півтора року. Зазвичай вистачає року, щоб пережити складний розрив. Якраз не простого року, а року самотності. Дивлюсь я побачення в планетарії. Зірки, музиканти, туман, таке світло. І думаю, хлопці, ну якщо ви не знаєте, куди повести дівчину, ну дивіться проект «Холостяк». Ну вам покрокова інструкція, що робити на побаченні, куди йти. Взагалі, проект «Холостяк» створюється для тих, кому не вистачає в житті романтики. А зазвичай це жінки середнього віку. Ну, це від двадцяти п'яти, а то й двадцяти, і до, до кінця життя.
Бо чоловіки, на жаль, не такі романтичні. Одним словом, хлопці, учіться. Такі романтичні побачення зроблені не тільки для того, щоб нам було цікаво дивитися, а й для того, щоб дівчата закохувалися в цій атмосфері, а потім, щоб були срачі і бійка за мужика. Люди люблять скандали, інтриги, розслідування. О, Господі, тільки я сказала учиться на побаченнях в холостяка, так він вигадав побачення, щоб дівчата прибирали сміття. Ні, це, звичайно, екологічно, важливо, але це, блін, не побачення. Це соціальний якийсь захід, це не побачення. Він і взяв дівчат декількох, тому що ну, наодинці з дівчиною це було б зовсім не романтично. А подивитися, як вони там б'ються, хто більше сміття зібрав. Аля, якраз. Отже, на побачення йдуть Валерія, Надя і Діана. І на побаченні Надя звернулася за допомогою до Тараса, щоб одягнути чобітки. І мене здивувало, що всім сірі чобітки, а одній рожеві. Ну, вже якось дивно. І Діана не могла не прокоментувати, а коментують вони будь-що, лібо не так, як інша дівчина. Просто аби проти неї. А насправді, мені здається, вони навіть так і не вважають. І Діана прокоментувала, що вона б в житті не звернулася б до Тараса за допомогою. Це чоловік має проявляти ініціативу. А тут ось невеличкий мій коментар. Це, звичайно, дискусійне запитання, чи має право дівчина проявляти ініціативу. Але давайте подумаємо. Дівчина завжди першою проявляє ініціативу. Просто не юридичну ініціативу, не проявляє словесно чи робить якісь великі кроки. Дівчина погляне на чоловіка і дає йому сигнал «можна, підходь, знайомся». Але все одно першим це робить дівчина. Іноді не спеціально, іноді неусвідомлено навіть. Не без чоловічих помилок із серії «вона сама», ні, вона не сама, ти просто неправильно считав сигнали. Але у здорових стосунках чоловік хоче знати, що його ініціатива приймається. І ось це прийняття ініціативи, ось цей, по суті, перший крок таки робить дівчина. Принаймні дозволяє поглянути собі в очі. Чоловік, який їй не подобається, вона навіть не гляне на нього, вона так буде обертатися, лиш би не бачити його. Недаремно в мусульманських країнах заборонено навіть дивитися очі в очі між чоловіком і жінкою, які не є там чи в стосунках, чи родичами, бо поглянути людині в очі – це вже сигнал. Знаєте, мені подобався мій сусід в дитинстві. Ну, він це знає, це вже знає вся вулиця. Але, що цікаво, він боявся дивитись мені в очі років до двадцяти.
Уявляєте, наскільки значимо дивитись в очі? І часто люди з, наприклад, аутичного спектру, вони ж не витримують погляд очі в очі. І це все до того, що жіночу ініціативу проявляти не страшно. Просто треба правильно її проявляти, по-жіночому. Не треба дзвонити, запрошувати ще щось. Достатньо маленького сигналу. І чоловік, якому ти подобаєшся, считає навіть сигнал, якого ти не подавала. Тарас декілька разів проговорив, що це саме він придумав це побачення. І тут я йому вірю. Ну, якусь ініціативу в сценарій він теж має право внести. Взагалі в Діани це відкрите пузо і це сміття. У Лєри це довге незав'язане волосся і сміття. Ну, вони хотіли бути красивими, але це як подумаю, що в оцю всю гниль влізе оце волосся, тіло. Ну, блін, тут на межі мерзості і, і романтики. Ну, нащо та Лєра торкається обличчя Тараса в тих рукавичках, не обличчя, а на груді, на футболці щось прибрала. Але, блін, коли вона торкнулася свого обличчя і прибирала волосся з рота цими рукавичками, перчатками, якими, як, до речі, української перчатки, якими вона прибирала сміття, блін, аж моторошно. А ви б, дівчата, погодились би на таке побачення? Як воно вам? Я думаю, якщо хлопець подобається, то дівчина за ним хоч на край світу. А ось Надя розповіла про свою складну сімейну ситуацію. Чим вона складна, її мати сказала, що вона взагалі не збиралася Надю народжувати. І мати з відчимом п'ють і скандалять. Очевидно, Надя виросла в такій атмосфері, в такій родині. Вона не бачила щасливої сім'ї, вона не знає, як це робиться, як будується щаслива сім'я. Вона не бачила зразка. І зазвичай таким людям дуже складно збудувати свою власну родину, тому що вони не знають як. Хоча я не вважаю психологію панацеєю від всіх хвороб, ось тому я й не займаюся нею, хоча маю таку вищу освіту. Але в даному випадку якраз психологія і може допомогти вирішити цю проблему. Вона може показати шляхи, як збудувати щасливу родину. Вона може показати ці моделі, навчити дивитися на людей і брати їхній досвід собі. Помічати особливості, ловити лайфхаки. В її наївному запитанні «А давно ти актор?» до Тараса мені побачилось відвертість. Вона йде не по сценарію, вона тупонула, тому що вона себе не контролює, не грає з себе таку правильну жінку, виховану, таку прям, яка знає всі відповіді, яка знає, як триматися. Ну, ляпнула, то ляпнула. Отже, вона жива, справжня, і це круто. І того в цьому запеклому батлі зі збирання сміття виграє Валерія. Але хочу зауважити, що у неї просто на сто грам важчий мішок. На сто грам.
Далі запрошення на побачення отримали Юля і Іра. Але з такими цікавими записками. Одна повинна бачити, що відбувається з іншою, а одна не повинна бачити, що відбувається з іншою. Дві дівчини захотіли не бачити, що відбувається з іншою дівчиною. Я б теж обрала не знати, не бачити, не хвилюватися. Як каже приказка, з глаз долой, із серця вон. А ви б що обрали? Напишіть у коментарях. Далі дівчата з Тарасом відправилися на нормальне побачення. Вони посиділи в ресторані кіносту... Вони посиділи в ресторані кіностудії, поговорили про ролі Тараса, про його роботу, торкнулися теми заборонених фільмів. До речі, яке ваше ставлення до них? У мене позитивне. Що цікаво, Тарас висловив думку, що він хотів би знятися в ролі якогось маньяка, щоб він такий був, щоб на нього ніхто не подумав, щоб він приховував свою таку сутність. А я дивлюся на Тараса, ну це взагалі не його типаж, маньяк. Він здоровий, широкий і ну, не, не в'яжеться воно якось це з ним. Дівчата почали говорити про благодійність, і холостяк трошечки помалесеньку намагаються підодвинути під соціальний проект, хоча насправді він розважальний. І слава Богу, я вважаю, щось в житті повинно бути і розважальне. Це колись згадалося, на старших курсах у нас був предмет тренінги, і ти оце така втомлена тими сесіями, невиспана зранку. І спочатку на тренінгу завжди задається запитання, чого ви очікуєте від тренінгу? І я кажу, я хочу, щоб було весело. А викладачка така, ну це навчання, то-то-то-то. Блін, я сказала відверто. Розваги, позитив, веселість – потрібна, величезна частина нашого життя. Це взагалі одна з основ психічного здоров'я. Тому все розважальне, воно потрібне. Дівчата говорили про пожертвування одягом для малозабезпечених сімей, а я подумала, це не тільки для малозабезпечених сімей буде корисно, а й для всіх. Тому що одяг – це одна з найбільших частин сміття в світі. І якщо ми одяг будемо не викидати, а кудись здавати, де будуть приходити інші люди, яким цей одяг ще підходить. От, наприклад, ти виросла, потовстішала, завагітніла, схудла, одяг вже тобі не потрібний, ти пішла, свій одяг здала в центр цієї там, наприклад, допомоги і взяла, який підійде тобі, а твій одяг візьме інша людина. Було б круто, такий безкоштовний секонд-хенд.
Я знаю, в мене що не ідея, то геніальна. Я знаю, можете це написати в коментарях, буду вдячна.
І там, там, там троянду отримала Лєра. Ну, я думаю, через те, що вона переможниця в конкурсі сміття. А ви як гадаєте? А ось і розгадка, чому тема серії «Маленький принц». І зовсім це не ідея Тараса і не улюблена його книжка. Це колекція ювелірного дому «Сова». І незалежно, хто би був холостяк, а серія «Маленький принц» вийшла б. А відповідний випуск «Холостяка» на цю тему. Звісно, побачення з Юлею – це заявочка на вигін, тому що Тарас сам сказав, що він не розуміє, коли вона задоволена, коли ні. А актори взагалі працюють з емоційною сферою, вони не можуть без емпатії, тому що їм треба прочитати, зрозуміти, відчути, зіграти. Вони якраз дуже компетентні в емоційній грамотності, в розумінні людей. І тут така загадочка. Йому або може бути дуже цікаво з нею, але швидше за все, при такому різноманітті вибору він краще її позбудеться. Загадка не для нього. Ну і тим паче в неї є дитина, а це хороші стосунки з колишнім чоловіком, а це все, ну, не дуже комфортно. Я думаю, Тарас її вижене. Але просто про історію Юлі. Те, як з нею вчинив колишній чоловік, це просто злочин. Ну, я б за таке саджала. Він одружена людина, від нього вагітна інша жінка. Це можна назвати адекватно? Чому в нас за таке немає кримінальної відповідальності? От чому? Ну, не подобається тобі людина, ну розлучись, ну не одружуйся на тій, котру не любиш. Ну, що це таке? Дуже цікавий момент, як Юля запитала в Тараса, що ти взагалі очікуєш від проекту? І він такий е, м, м, і задумався. І вона сама відповіла, знайти кохання. І він, ну, в ідеалі було б непогано. <laughs> Ясно, що він прийшов сюди не за коханням. Навіть тут його поведінка це підкреслила. У дівчат розгорівся скандал. Лебідь звинувачили в тому, що вона кричала, що хтось вкрав її побачення. Вона, звичайно, цього не пам'ятає. Я думаю, що це витіснилося, але я вірю, що це було. Тому що говорилося якраз про те побачення, на якому обговорювався «Маленький принц». І що це є улюблена книжка «Лебідь», я повірю.
Вона сама принцеса, і маленький принц їй якраз підходить. Лера у нас фаворитка вечору, фаворитка серії. Тарас не тільки дав їй троянду, а ще й подарував вазу з переробленого сміття і квіти в неї. Але подарував не особисто, передав через Грішу. І тут Олічка передає через Грішу Тарасу подаруночок. І тут на побачення до Юлії Тараса приходить Іра з дуже правильним посилом. Вона йде на побачення з відчуттям, що вона отримає задоволення, з очікуванням цього задоволення, з вільною такою поведінкою, що вона збирається робити, що вона хоче і як вона хоче. Пізнавати людину і відкриватися перед цією людиною. Це абсолютно правильна позиція. Спробувати, як вам буде разом. На перших побаченнях не треба думати, що ти оцінюєш чоловіка, чи він тебе оцінює як жінку. Ви разом оцінюєте, як вам вдвох. Ось так. Ну і я розумію Юлю. По логіці її частина побачення повинна була завершитись. Тарас повинен був з нею попрощатися, посадити її десь окремо в кабінеті, де вона б дивилася за побаченням іншої дівчини. А тут її побачення приривається і приходить Ірина. Іра стала вести себе як дівчинка. Згинала коліна, крутила попою, махала руками, била себе руками по стегнах, крутила торсом, наче вона вправи робить. Здалося, ніби вона замерзла. Говорила писливі слова, шашлички, кокетнічала, усміхалася, фліртувала. І цей погляд Тараса. М-м-м. Ви подивіться, який у Іри і Тараса коннект. Ясно, що він їй дасть троянду, а не Юлі. Вона сіла навпроти нього на тому, що це таке називається, каяк чи як? Ха, як, як? Як, як, як? Чарівна українська мова. І розкривала йому душу, і майже не пла... і майже плакала. Він повністю її піймав, зловив, зрозумів, і вона ще йому зовнішньо симпатична. І якраз в цій розмові Тарас сказав, що ми, треба говорити. Ми не можемо читати думки. І це правильно. Тому що стосунки будуються словами через рот. Аня і Тарас так сміються, що Аня йому довіряє, ніби це щось таке незвичне. Ну, окрім того, що він жива людина і не збирається нічого поганого робити, так і ще вони на зйомках, тут купа операторів, завжди є бусики з медичною допомогою. Що з нею буде? Навіть якщо вона перевернеться, прийдуть власники цих сабів, я вже поняла, що це таке, і врятують її.
Ну, оця розмова втрьох з Ірою, Юлею і Тарасом – це просто епік. Я вже чекала, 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 коли він вже дасть ту троянду. Як у нас в народі кажуть, вони з Юлею народжували міліціонера. Ну, оцей бред, що Тарас сказав Юлі, що ти не готова до стосунків. Ну, а що він міг сказати? Ти мені менше зайшла, ніж та інша. Ну, він не хотів робити їй боляче, що щось уже плів, аби плести. Ну, відвертіше було б сказати, що я не відчуваю на нас з тобою конекту. Ну, ми з тобою не підходимо одне одному. Ну, тут ніхто не винен. Ну, просто ми не співпадаємо. Ні, ну, нема в нас спільної хвилі. Все. У мене так було з однокласником. Я за одинадцять років життя з однокласником одним своїм не говорила ні разу. Ну, не було в нас про що сказати, говорити. Їй Богу. Ну, я не знаю, що відчував він, ну, а я відчувала оце народжування міліції. Ну, я не знала, що сказати. Ну, вроді як і не хочеться мовчати, але й поговорити немає про що. Я, я до сих пір нічого не знаю про цього свого однокласника. Що цікаво, ми одинадцять років разом провчилися. Уже ми зустрілися в автобусі, вже там в університеті, ми вже питали, як справи, куди поступив, з ким спілкуєшся. А за одинадцять років я взагалі з ним, ну, не було ніякої теми. Ні про уроки, ні про місце в класі, де сісти, де стать, де, ну, де парту, чи разом чергувати. Ну, навіть не співпало. Один раз ми ходили до нашої першої вчительки додому, але ще ми ще були школярами. І ми опинилися в кімнаті вдвох. І все, і тиша, і мертві з косами стоять. Ну, такий дисконект. У вас таке було? Напишіть у коментарях. Так у мене в житті було і навпаки одразу конект. Хопа, і ти з людиною на одній хвилі. Ну, а те, що він говорив Ірі, ти для мене відкрила важливі теми. Почекайте, вона відкрила не для нього, вона відкрила для всієї України. Вона розказала на весь холостяк свої важливі теми. А Юля не змогла. Ну, не всі артистки. Ну, не всі такі відкриті. Є інтроверти, є екстраверти. І перед самою церемонією троянд запустили жіночий клуб. Ви знаєте, як працює взагалі телебачення? На початку випуску показують найцікавіше, найцікавіше побачення, найцікавіше героїв, а в кінці вже те, що занудненьке. Люди вже просто на автоматі додивляться чи на Ютубі, як вімкнули, то вже так воно собі грає, людина собі посуду миє і своє робить. Так само і тут. Це, цей жіночий клуб, він якраз найнудніше перед церемонією троянд. Раніше взагалі перед церемонією троянд пускали новини. Хе-хе, Гріша сказав апсайклінг, а насправді переробка речей рециклін. Ще один цикл. Цикл, циклін, да, і ре, типа як е, перезагрузка.
Дуже економний вийшов випуск. Одне побачення з прибирання сміття, церемонія троянд, <laughs> одяг зі сміття. Просто якийсь треш. Треш, до речі, в перекладі означає сміття. Щодо образу Тараса, то я, вчителька, зазначила, що в Тараса дуже красиві руки. А я вам скажу, що якщо ви запитаєте, що жінкам найбільше подобається в чоловіках, то те, чим жінкам чоловіки роблять найбільше задоволення. І це не м-м, це руки. Є така приказка: риба, птиця і молодиця береться руками. Я в дитинстві її не розуміла, ну як це руками? Ну хватають ту жінку чи що? Що тут хорошого, якесь насилля? А воно, виявляється, зовсім не про те. На другому місці торс. І це не тільки в Тараса гарні руки. Взагалі дівчатам подобаються саме чоловічі руки, щоб були в венах. Ну от жінки, ну от не дайте мені збрехати. Ну напишіть в коментарях, що так воно і є, а не ці їхні дікпіки, які нам зовсім не треба. Знаєте, як називається жінка, якій постійно шлють дікпіки? Дікпікова дама. Ми не хочемо бути цими дамами, ні. Це вам подобаються жіночі органи, нам ні. Нам ваші не подобаються. Чоловіки, тільки руки, шліть руки, накачані, в венах. Це окей. Ну і на церемонії троянд першою на діалог він, Тарас викликав Надін і подарував їй сережки. От як ви думаєте, якщо холостяк на зарплаті, а ювелірний будинок «Сова» є спонсором проекту, Тарас реально купляв ці сережки? Ну от як ви думаєте? Ну і повернемося до теми випуску «Маленький принц». Взагалі-то мені не подобається ця казка. Мені не подобається «Маленький принц». Наша принцеса Лебідь права, він зрадив свою троянду. Навіщо мені зрадник? Навіщо мені історія про зрадника? Все. І перед церемонією троянд відкривається сюрприз від Олі, і це що? Ще один улюблений торт у Тараса Цимбалюка. У нього всі торти улюблені. І монастирська хата, і з згущенкою вафельний. От ви мені скажіть, ви думаєте, це вона сама придумала про цей торт? Звичайно, це підказали редактори. Ну, оці редактори її і врятували, ось цей торт. А тепер скажіть мені, будь ласка, ви більше любите згущенку варену чи звичайну? І от торт такий ви любите з вареною згущенкою чи звичайною? Напишіть у коментарях. Мені цікава ця статистика, бо я люблю тільки зі звичайною, з білою і натуральною.
Зараз така паршива варена згущенка, оця іриска, вона ж не справжня, це дійсно якийсь ірис. Невже Цимбалюку справді сподобалась згущенка з ірискою? Чи Оля варила справжню згущенку? І тут проект покидає Надя. Я в шоці. Невже Тарас відчув її неспроможність будувати міцні стосунки? Ні. Я думаю, просто вона йому не зайшла. Хоча, може, це і є одне й те саме. Ми ж не знаємо, на чому саме ґрунтується наша підсвідомість. Недаремно ж кажуть, що інтуїція – це просто неусвідомлена логіка. Ну і Тарас дав троянду Діані останньою. А знаєте чому? Він хотів, щоб вона трошки понервувала. Десь так, як я розповідала в минулому огляді, помститися їй за те, що вона не захотіла з ним бути в реальному житті, а прийшла вже на холостяк. Подивіться попередній огляд, там якраз розписана логіка її думок. Ну і не забуваємо, що в проєкті «Холостяк» переможе та, за яку ми менше вболіваємо, серед двох. Тому виберіть, будь ласка, двох фавориток, напишіть мені в коментарях. І та, за яку ви менше вболіваєте, та й переможе.
На відміну від шоу «Холостяк», у нашому проєкті холості чоловіки та жінки самі обирають, за чиє серце вони будуть боротися, переглядаючи відеовізитки одне одного. А все це прокоментують наші експерти-психологи.